Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді шини для причіпної техніки преміального голландського бренду Vredestein. Модель Flotation Pro, Flotation Trac та Flotation Plus. Компанія Vredestein виробляє якісні преміальні шини вже понад сто років. У розпорядженні компанії власний науковий центр, велика сировинна база та широка дистриб'юторська мережа. Офіси компанії Vredestein відкриті в понад п'ятдесяти країнах світу, а щорічний обсяг реалізації сягає більше восьми мільйонів шин. Vredestein приділяє особливу увагу збереженню ґрунтів. Саме тому була розроблена лінійка шин моделей Flotation, яка мінімізує ущільнення ґрунтів та покращує врожайність вашої землі. Розпочнемо з моделі Flotation Pro. За рахунок міцного каркасу та гарної прохідності дану шину рекомендують встановлювати на високошвидкісний транспорт, наприклад, на прес-підбирач. У конструкції Flotation Pro використовуються непаралельні поперечні ґрунтозачепи, що покращує зчеплення у складних умовах. Дизайн протектора спеціально розроблений для того, щоб рівномірно розподіляти тиск на землю та унеможливити появу колій на чутливих ділянках посівів. Окрім того, міцна конструкція борту забезпечує високий ступінь надійності під час експлуатації шин. Наступна радіальна шина Flotation Trac. Розглянемо більш детально протектор даної шини. Ми можемо побачити, що на боковій частині шини у нас заокруглені боки протектора, а відстань між поперечними ґрунтозачепами збільшена. Це зроблено для легкого кочення в полі, захисту від бокового зносу та покращення керованості на схилах. Водночас в центральній частині збільшено кількість гумової суміші, а все заради покращення керованості та комфорту під час перегонів техніки. У порівнянні з конкурентами шина Flotation Trac створює рівномірний тиск на землю. Переходимо до моделі Flotation Plus. Це діагональна шина, яка ідеально підійде для важких умов експлуатації. У неї зміцнена боковина, а отже вона захищена від проколів та порізів. Разом з тим, широкий протектор з великою площею контакту з ґрунтом мінімізує ущільнення та забезпечує гарні показники самоочищення та прохідності. Але слід нагадати, що для діагональних шин оптимальна безпечна швидкість не повинна перевищувати сорок кілометрів на годину. Дякую за перегляд! Та хочемо нагадати, що компанія Landmann є ексклюзивним імпортером таких шин, як Vredestein, Uniglory та Pirelli. Широкий асортимент сільськогосподарських та агроіндустріальних шин ви зможете знайти у посиланні під цим відео. Щоб не прогавити нові випуски, підписуйтесь на наш канал.